Усім привіт! З вами Алка Огородниця. Сьогодні 18 червня і я вам хочу показати свою грядочку станом на сьогодні. Сьогодні нарешті гарна сонячна погода. Дуже довго йшли дощі, я дуже переживала за свій врожай, за свої помідорчики, огірочки, але ми їх обробили від фітофторозу, тому вони, ну, по-перше, вижили, по-друге, дуже гарно себе почувають. Отже, зараз вам покажу. Так, помідорчики. Помідорчики в нас високорослі. Ось так я їх підв'язала. Бо якби вони не були підв'язані, звісно, то ці дощі надмірні їх би точно прибило би. Отже, пан базилічок. <laughs> Пани томати і сіньорки помідорки. Я купляла це все розсадою. Бачите, оце будуть черіки. Черіки. Розсада в мене тут різна всяка. Абсолютно різна. Я купляла в жінки, в якої є своя теплиця, але просила її високорослі і дрібненькі. Ось, дивіться, яка краса. Дивіться, яка краса! Чорні такі. І ось там ще, ось там ще. Красотуни! Так, я їх вже пасинкувала. Помідорчики, знаєте, я вже така крута, типу, блін, вже знаю навіть, що таке пасинкування. <laughs> Що треба помідорки пасинкувати, що їх треба підв'язувати. Вже навіть знаю, що таке отакий, знаєте, вузлик, який саморегулюється. Тобто його можна затягувати вище-нижче. Так, огірочки, огірочки. Бачите? Давайте разом з вами зірвемо перший огірок. А ну-ка. Та-дам! Ось він, ось він, ось він, він красотун, іди до мами, іди до мами, будемо тебе дегустувати. Ну, красавчик же ж. Огірок 2024. Першенький пішов. До речі, ще хотіла вам показати, що ось тут в мене помідорина затусувалась між огірками. В мене відео я ще в квітні, коли було перше потеплення, я ще в квітні ось в цій зоні саджала насіння помідорів. Бо я думала, на що саджати в стаканчики, посажу одразу в земельку, наче погода тепла, може і прийметься. Нічого не прийнялося, але <laughs> помідор прийнявся. Я його не викопувала, хай росте.
Дивіться, оце огірочки, які я саджала насіннячком в земельку, що накопала в лісі. Земелька була погана, глиняста, от, і майже не розвивалося там коріння в огірочках. Але, тим не менш, я вирішила дати їм шанс і посадила. Ну, начебто, хлопці оживають. Хлопці оживають і дівчата, тому хай буде. Як бачите, грядочки в мене замульчовані. Я періодично <laughs> видираю, от бачите, в мене <clears throat> дуже багато хвоща на ділянці ось цього паразита. Ай, з таким величезним корінням, звісно, як з ним боротися, це окремо треба розбирати, але зараза рідкісна. Мульча не так дає розповсюдитися цій заразі хвощу, але тим не менш розповсюджується. А тут я саджала ще в квітні насіння цибулі батун семирічки, яке мені передала подруга моя Леночка солодка. Дякую тобі, Леночка. І вона на початку взагалі не хотіла всходити, але потихесеньку росте. От, вона багаторічна. Я її посадила в таку ділянку, зону, де мені, в принципі, <clears throat> не супер важливо. Тому хай росте. Ну що ж, хлопці і дівчата, ось в мене хлопець. Зараз піду дегустувати. <laughs> Я от думаю, може ще оцих хлопців, дівчат, зірвати помідорку. Зірву. Ах. Вже врожай так врожай. <laughs> Тож, з вами була Алка Огородниця. В мене сьогодні перший врожай. Мій перший помідор і мій перший огірок. Піду зараз їх дегустувати. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім бажаю гарного врожаю, мирного неба, гарного настрою. Перемоги нам усім скоріше. Щоб ми жили гарно, добре і щасливо. І ще раз вдячна Збройним силам України за те, що маю можливість у себе вдома вирощувати власний врожай. Миру всім і слава Україні!